Да, напруга серйозна. Напруга серйозна, але ми на позитиві і, знаєте, на такому, на підвищеному настрої, яке цей настрій триває інерцією. І хочеться, знаєте, все нашаровувати, нашаровувати, нашаровувати і нашаровувати. Слава Богу, все виходить. У нас позаду вже основний наш конкурент – це італієць. Італійця ми виграли, і ви бачили, як валідольно на останніх секундах. Спрацювали ідеально, просто ідеально. Ну що, друзі, ось і настав той момент, коли ми будемо виступати навіть не проти, а разом з Юдай Іто. Це представник збірної команди Японії, який зараз буде нашим опонентом. Hello.
No. Oh. No.
<laughs>
Good luck.
Ну що, погнали, друзі, подивимось, чим завершиться цей двобій. Ну що, друзі, давайте будемо стартувати. Містер Юдай Іто починає з дріфтспіна. Це приманка від Rodiocraft.
30 seconds.
Дуже крутезна, надзвичайно уловиста і в умілих руках це просто щось неймовірне.
20,
Ми також вміємо цим користуватись, але у нас дещо інша тактика. Зараз давайте перевіримо, чи спрацює вона.
10, 5, 4, 3, 2, 1, go.
Давай, Андрюш. Як то кажуть, вона працює.
Thank you.
Replay, please, Андрій.
Again and again.
Again and again.
Fish.
You got them right. Друзі, все відбувається так, як треба. Все відбувається так, як треба, так, як ми запланували.
Коли риба є, вона є.
Так, а коли її нема, то нема що і робити. Містер Юдай також переходить на іншу приманку. Він ставить. Ти бачиш, да, що? Він ставить дріфт іншого кольору.
Fish.
Андрій, ну що тобі сказати? Я тобою пишаюсь.
Ну, дуже дякую, але, на жаль, це ще не кінець туру, або на щастя. Ми оперативно міняємо гачочка і робимо все далі так само. Ніхіра собі. Ти поняв, що відбулося?
Да.
Fish?
Хорош. Красава, просто the best.
Бляха, ну надо повторити.
Давай. О, друзі, який тут арсенал. Це просто щось неймовірне. Стільки ексклюзивних речей. Я думаю, містер Юдай нас трошечки пробачить, якщо я ближче камерку отак от підведу. Це просто супер. А тим
Fish?
часом Андрій робить вітер. Може, посміхнешся хоч разок? <laughs>
Пока що рано.
Просто ж скажи, звідки ти.
З Житомира.
5, 4, 3, 2, 1.
Ну що, дядя, я тебе вітаю.
End of session.
<laughs> Потисни руку обов'язково.
Great. Good job.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Arigato.
Thank you very much.
Thank you.
Do you know what the city of his birth is? Житомир.
彼の生まれの首都をご存知ですか？
Житомир. Він з Житомира.
何？
From Житомир, Ukraine.
あ、I don't know.
I don't know.
うん。
А тепер ви знаєте. <laughs> Thank you, thank you, my
No, no matter. <laughs>
いや、すごい、
friends.
ありがとうございます。
すごい釣りでした。
Thank you.
Very good fishing, he
I'm your fan.
あ、Thank you.
said. あなたのファンであります。Thank you so much.
Хоп. Хорошо. Fish online. Друзі, за правилами, якщо перед тим, як змінити сектори, у спортсмена сідає риба, він має право її довести, а інший спортсмен, який вже готовий перейти, він має трошечки зачекати. От саме так, як сталося тільки що. От, Андрюха засік рибу, сказали, що треба змінювати сектори, але опонент із Іспанії зачекав, допоки Андрій не доведе рибу до підсака. А він її довів, і це дуже-дуже добре. Наразі ми виграємо з дуже непоганим рахунком. З Житомира.